По-перше, не розраховуйте, що вам хтось дасть роботу. Ви, дивлячись, куди вас поселять. Якщо це якесь забите село чи острів, там може бути просто не бути роботи. Там один магазин на три села. От, може бути, може не бути, як повезе. А другий момент, коли ви приїжджаєте, вас потім через 3 місяці, здається, відправляють на практику. І практику вам зазвичай шукають якусь фізичну роботу, типу якийсь там магазин, пекарня, готель, ще щось. Але можете попросити знайти вам в IT. Так, люди, ну, мої знайомі просили шукати в IT, але то не получалось, це не получалось. Коротше, треба шукати практику самим. От. І то не факт, що вас возьмуть, бо вони там такі баловані, що взагалі. От, якщо у вас є гарна англійська і гарно ви там всяке таке робите в IT, то в принципі можна знайти самому роботу і ну, от, з приводу курсів ви повинні знати англійську, норвезьку, хоча б там А1, А2 норвезьку. Англійську чим більше, чим краще, тим краще. Да. І після інтеграційних курсів ви можете піти у videregående skole, типу це вища школа. Там є різні професії, якісь там теж айтішники є різні, треба дивитися. От. І там будете вчитися, отримувати стипендію. Ну, там подивитесь. У мене є знайомі, які вчать на айтішників в цій школі. У мене є знайомі, які просто самі знайшли роботу собі в IT. От. У мене є знайомі, які не знайшли, просили, просили знайти їм, як сказати, практику, роботу, ніхто нічого не знайшов. Тому готуйтесь до того, що ви будете самі собі все шукати. Тому що в Норвегії, як мені так здається, якщо не так, напишіть мені. Да, мені так здається, що вони більше хочуть, щоб ми в садики йшли, якісь там, знаєте, затикали ті робочі місця, де не хочуть працювати норвежці. То в IT повно норвежців, і вам ніхто не буде роботу в IT просто так давати. Тому збирайтесь і шукайте самі.